Відкриваємо зошити, записуємо сьогодні чотирнадцяте листопада класна робота. Сьогодні ми з вами вивчаємо тему перетворення виразів, які містять степені з раціональним показником. Що це означає? Сьогодні ми будемо користуватися розкриванням дужок, де в яких, в якихось інших прикладах будемо користуватися формулами скороченого множення. Ну, давайте, по-перше, згадаємо формулу скороченого множення. Якщо а плюс b в квадраті, квадрат суми називається, то розкривається як квадрат першого числа плюс подвійний добуток першого та другого і плюс квадрат другого числа. Квадрат різниці а мінус b в квадраті дорівнює, так, дужечка тут зайва, квадрат першого числа а в квадраті мінус подвійний добуток першого та другого числа і плюс квадрат другого числа. І ще одна формула є е, різниця чисел помножити на їх суму. Це дорівнює різниця квадратів цих чисел. Так, далі переходимо до наших прикладів. Так, розглянемо приклади. Подайте вираз у вигляді суми. Е, разом робимо другий, четвертий. Ви робите перший і третій вже самостійно. В цій же класній роботі продовжуєте їх далі. Ну, другий приклад я записую. Е, х в степені одна четверта мінус три помножити на х в степені одна четверта плюс три дорівнює. Ну, ми бачимо, що це формула скороченого множення. Ось я вам її показую. А мінус Б. Ось у нас перший вираз, мінус другий вираз, а в інших дужках А плюс Б. Такий самий вираз, ось він в других дужках стоїть, тільки перед ними стоїть знак плюс. Тобто, це у нас ми отримали перший вираз х в степені одна четверта і в квадраті, мінус другий вираз в квадраті дорівнює. Коли е, у нас вираз в квадраті, то степені множаться. Знаходимо добуток одна четверта помножити на два. Мінус, ну тут три в квадраті, це буде дев'ять. Дорівнює. Коли ми одну четверту множимо на дві цілих, два та чотири скорочуються, ми отримали х в степені одна друга мінус дев'ять. Все, ми цей приклад виконали. Ми його можемо переписати через корінь, щоб нам зручніше було. Наприклад, ось так от. А можемо і так його залишити. Такі, такі, така і така відповідь правильні.
Далі розглядаємо, розглядаємо четвертий приклад, записуємо його в зошит. P в степені одна шоста плюс T в степені одна восьма в квадраті дорівнює. Користуємося формулою скороченого множення квадрат суми. Тобто по ф-, за формулою у нас перший вираз повинен бути в квадраті. Тобто P в степені одна шоста і в квадраті. Далі плюс подвійний добуток, плюс два помножити на P в степені одна шоста T в степені одна восьма і плюс за формулу другий вираз в квадраті, тобто T в степені одна восьма і в квадраті. Дорівнює. Залишилось тільки піднести до квадрату. Якщо степінь в степені, за властивістю ми знаходимо добуток показників. одна шоста помножити на, на два. P в степені одна шоста помножити на дві цілих плюс. Тут нічого не змінюється, тут основи різні, показники різні, тут так і залишається. два помножити на P в степені одна шоста, T в степені одна восьма, плюс степень в степені показники множаться, тобто T в степені одна восьма помножити на два. Ну, два і шість скорочуються, буде P в степені одна третя. Далі тут так і переписуємо P в степені одна шоста, T в степені одна восьма, подвійний добуток, і плюс одна восьма помножити на два, два і вісім скорочуються, буде T в степені одна четверта. Все, ми виконали це завдання. Але вам залишається самостійно, ви далі ставите відео на паузу і продовжуєте перше і записуєте цей приклад, і потім третє і записуєте розв'язання цього прикладу. Коли записали, відео далі ставите на продовження. І у нас ще одне завдання. Так само ми будемо його виконувати. Я виконую з вами разом, пояснюючи друге та четверте, а ви самостійно вже виконуєте перше та третє. Ну, розглянемо друге разом. Коли ви вже виконали перше завдання, тоді ми переходимо до другого, спростіть вираз. Записуємо спочатку друге завдання, його умову, і разом його записуємо в зошит, розв'язуємо, ви слухаєте моє пояснення, а потім вже самостійно продовжуєте перше та третє. Так, ну ми умову записали, дорівнює. Ми користуємося формулою скороченого множення, квадрат суми. Тобто перший вираз повинен бути в квадраті плюс подвійний добуток першого вираза на другий вираз і плюс квадрат другого виразу.
Далі стоїть мінус. Далі я не буду прям так розкривати зразу дужки. Коли я підношу до квадрату, я результат буду записувати в дужках, тому що перед цими дужками стоїть знак мінус. Тобто потім е, в результаті будуть змінюватися знаки. Я цей мінус не можу сюди занести. В мене в результаті будуть змінюватися знаки. Тому я поки що е, квадрат різниці записую в дужках. За формулою квадрат різниці перший вираз в квадраті мінус подвійний добуток першого вираза на другий вираз і плюс квадрат другого виразу. Ось так от. Дорівнює. Ну, далі, коли у нас степінь в степені, ми множимо одна друга помножити на два, ну це буде одиниця. Тобто ми просто записуємо а в першому степені, одиничку ми не пишемо, просто це буде а. Плюс ми бачимо, що е, основи різні, а та б різні основи, показники одна друга та одна четверта різні, тобто цей доданок ми так і переписуємо два в степені е, два а в степені одна друга, b в степені одна четверта. Плюс b в степені одна четверта і в квадраті. Треба знайти добуток е, цих показників, тобто одну четверту помножити на дві цілих, два і чотири у нас скорочуються, отримали одну другу. Тобто це буде b в степені одна друга. Далі у нас стоїть мінус. Ну, я вам пропоную зразу відкрити дужки. Коли ми відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, то знаки в дужках змінюються. Ну, тут у нас записано два в степені одна друга і в квадраті. Ми з'ясували, що це буде а просто, а в першому або а. І перед ним ще мінус стоїть, тобто мінус а. Далі, тут стоїть мінус, змінюється на плюс. Тут нема чого множити, тобто так і переписуємо b в степені одна четверта. І е, цей знак плюс е, змінюється, е, цей знак плюс змінюється на знак мінус. Ми тільки що одна четверта множила на два, отримала одна друга, тобто b в степені одна друга дорівнює. А далі вже зводимо подібні доданки. Ну, підкреслюємо. Ну, по-перше, А і А – це подібні доданки. Далі у нас є подібні доданки, це однакова буквена частина, а коефіцієнти можуть бути різними. Так ось у нас подібні доданки, ось вони А одна втора, Б в одній четвертій, і тут так само А одна друга, Б в степені одна четверта. Ми їх підкреслюємо двома рисочками.
Це також подібні. І е, доданки b в степені одна друга, і тут b в степені одна друга, ми їх хвилястою лінією підкреслюємо. І далі ми додаємо тільки коефіцієнти. Ну і дивимось. А мінус А взаємознищується. Е, плюс два А одна друга, Б одна четверта, і тут плюс два. Ми тільки коефіцієнти додаємо, тобто буде чотири, а далі буквену частину так і переписуємо. І е, хвилястою е, лінією підкреслено b в степені одна друга і мінус b в степені одна друга. Вони взаємознищуються, тому що коефіцієнти в них протилежні. Ми отримали результат чотири помножити на а в степені одна друга, b в степені одна четверта. Все, це наш результат. Так, ну і переходимо до четвертого прикладу. Е, в перших дужках а в степені одна четверта плюс одиниця помножити а в степені одна четверта мінус одиниця і помножити на а в степені одна друга плюс одиниця дорівнює. На початку уроку я вам нагадала формулу, якщо різницю виразів помножити на суму таких самих виразів, то це буде у нас різниця квадратів. Ну, ми бачимо, що у нас в перших двох дужках сума виразів помножити на різницю таких самих виразів. Так ми можемо зразу записати, що це різниця квадратів. А в степені одна четверта і в квадраті мінус один в квадраті. Це ми беремо в дужки і помножити ще на дужки а одна друга плюс, ну, а в степені одна друга плюс одиниця. Дорівнює. Е, ну, ми сьогодні множили вже одну четверту на два, це буде одна друга. Коли степінь в степені показники множаться. Тобто буде а в степені одна друга е, мінус одиниця. один квадрат – це один. І помножити а в степені одна друга плюс одиниця. Дорівнює. Знов використовується така сама формула. Е, різниця виразів помножити на суму таких самих виразів. Це буде перший вираз в квадраті мінус другий вираз в квадраті. Одна друга помножити на два – це буде одиниця, тобто просто а, одиниця в квадраті – це буде просто один. Тобто відповідь а мінус один. Далі відео ставимо на паузу і продовжуємо вирішувати перший та третій приклад. Ось вони, перший та третій приклад продовжуємо вирішувати. Далі робимо фото класної роботи всієї і приєднуємо до класруму.